Всім привіт! Мене звати Марія і я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. І на цьому тижні в мене насправді не так багато вам показати, як би мені хотілося, хоча просування в мене місцями досить таки непогані. У мене просунулося тільки два процеси, але просунулося досить таки непогано, маю сказати. В першу чергу це покемони мої. І як бачите, тут немало так додалося насправді. І ще з хороших новин. На цьому вони, в принципі, закінчаться. Перше відео, напевно, за місяць, якщо не більше, коли в мене замість указки ножиці. Я не знаю, як так сталося, що вони виявилися поруч саме сьогодні, але от, так вже сталося. Ось. Я тут вже доколупала до 2%. І знову ж таки, це виключно тому, що ця схема максимально проста. Воно йшло дуже-дуже дуже гарно. Воно в мене на тому тижні було в фантах. Я їх дошила. І на цьому тижні мені попався колір, ну не мені, всім попався колір 165. І він якраз був саме в цьому процесі. Відповідно, це не штраф, це норма, просто норма фантів. Ось. Я довольна, як воно просувається, і, можливо, мені здається, що, враховуючи, що це по факту мій найлегший багатобарвник, але при цьому найбільший, то є великі шанси того, що він вишиється з усіх першим. Це, знаєте, таке нічим не підтверджене відчуття, але щось мені підказує, що саме так воно і буде. Бо, як бачите, він шиється досить таки непогано. Оце в понеділок, по факту, ми отримали фанти, і я вишила це все за день. Для мене це просто скажена швидкість. Обалдеть, яка скажена швидкість. Норма, якщо знаходиться колір, це 500 хрестиків. Відповідно, так як це у мене гобелен, то тут 1000 нашилася. Я не пам'ятаю ще таких приколів, щоб у мене так багато нашивалося за один день. Бо все-таки, якщо чисто технічно підходити до питання, то виходить, що все-таки гобелен не в два рази швидший, ніж хрестик.
Як мінімум, тому що треба все одно дивитися постійно в схему. Якщо ми беремо чисто час на стібки, та, справді, воно в два рази швидше. Але якщо ми враховуємо ще той час, коли ти постійно підглядаєш в схему, то тут трошечки інші цифри мають виходити. Я б сказала, що це не в два рази, а в 1,7, десь так. Ну, знаєте, це так. Мої роздуми про швидкість вишивки, це, звісно, той ще прикол. Ось, ну, правда, я немало так добирала, щоб швидше закінчити, чисто фону. Як бачите, фону тут додалося досить таки немало. І що мені ще подобається, ось тут уже вималювався другий покемон, так хорошо вималювався. Спочатку я не допирала, що це взагалі таке, але по факту оце голова, оце око, а отут клюв. Тож, відповідно, пика його вже вималювалась. Тут чуть-чуть трошечки додати, і вже буде дуже-дуже очевидно. Також, що я помітила, це ж все-таки у нас, нагадую, безкоштовна схема. І у неї є проблемки. Не критичні, але все-таки є. Я подивилася на макап і передчуваю, що в деяких місцях буде дуже погане поєднання кольорів, на жаль. Як бачите, ось тут воно вийшло досить таки специфічненько. Не знаю, наскільки вам, по-моєму, воно більш ось цей світлий колір ось тут. Він досить зелений. По факту це жовто-зелений такий, ядрений. І мені здається, що не у всіх випадках воно тут гарно. Якщо це сприймати як стилістику, типу таку мультяшну, яскраву, часом надмірно контрастну, так, це ок. Але якщо сприймати це трошечки інакше, то, ну, сумнівний вигляд воно <laughs> має насправді. Хоча мені конкретно в цьому випадку це подобається, бо в даному випадку я й очікую мультяшності максимальної і місцями неприродності, якихось дивних кольорових поєднань і так далі і тому подібне. Але в деяких покемонах просто, ну, дуже погано підібрані кольори, як я дивилася, тож, скоріш за все, я буду по ходу змінювати кольори. В принципі, я прикинула собі вже, на яких місцях мені треба звернути увагу, бо все-таки те, що відображає програма, і те, що воно буде, як воно насправді буде вживу, це дві різні речі. І їх на 100% ототожнювати не варто. Але, ну, я собі такі поміточки зробила, що в яких моментах приблизно я маю бути, скажімо так, уважною і прикинути кольорові поєднання, і раптом що їх замінити на щось інше.
Але я не думаю, що це вже так критично. Я думаю, там, де це прям критично буде, це з усього масиву покемонів, там буде штуки 3-4, де от прям дуже дивно це все вийшло. А все інше це з розряду можна списати на стилістику. Ну, але це так, знаєте, моя особиста думка. Не знаю, по більшій мірі вона мене влаштовує, але про всяк випадок я собі поміточку зробила. Скільки разів я сказала приблизно цю фразу? Поняття немає. Другий процес. Другий процес – це, як бачите, семплер. І тут я закінчила внутрішню частину з цього шматочка. Мені залишилось ось тут трошки контур зробити. І ось тут. Ось це ось. В принципі, цей шматочок буде готовий. Але я підзадовбалась трошечки ці всі лінії вишивати і перейшла на... Ось тут має бути гілочка і білочка. <laughs> Гілочка і білочка. Окей. Ось. І я перейшла трошечки сюди. Також я перемістила трошки розмітку зверху вниз. І тут, звісно, не видно буде, але отак от. Спробуємо показати. Я тут додала розмітки вниз вертикальної. Частково, щоб потім це все не робити, тому що все одно це рано чи пізно я буду робити. Тож яка різниця коли? У мене було нуль настрою на вишивку, я тут серйозно била рекорди по мінімальній вишивці. Такого в мене давним-давно не було. Я просто сідала і за кілька годин могла там менше 100 хрестиків нашльопати. Це якийсь повний капець був. І причому мені, я розумію, що від зміни процесу ситуація не зміниться. Хіба що тільки ще в гіршу сторону. І при цьому залишати руки незайнятими теж був не варіант. Йой! Це прям було дуже сумно насправді. Але, як бачите, потроху-потроху воно совалося. Що досить таки добре. І, можливо, я його ще найближчим часом буду брати. Крім безпосереднього вишивального, я зайнялася дечим коло вишивальним. А точніше, у мене був припаскудний настрій, тож я захотіла щось стартанути. І, вибираючи тканину, мені дівчата в чатику порадили пофарбувати.
Так от, ось мої два шматочка пофарбовані чаєм. Тут переходів майже немає, майже, але мене влаштовує, тому що основна ціль була затемнити тканину. Зараз покажу вам просто, з чого починалося. Конкретно в цьому випадку це ось така світла сумішева тканина 32-го каунту, 50 на 35. Я її розрізала навпіл, щоб в мене було 25 на 35 шматочки. І один з них от закинула фарбуватися в чаї, в солоному чаї. Ось, а ось цей шматочок — це левада 25-го каунту. Я не знала просто, що з нею робити. Я зрозуміла, що мені ця тканина абсолютно не потрібна, на жаль. І чому б не використати її для експериментів. Відповідно, я відрізала від неї шматок приблизно так само, десь 25 на 35, і пофарбувала чаєм. У цій всій ситуації є один мінус. 25-го каунту цю тканинку я вже спаскудила, <laughs> поки просувала. Так, я це ще намагалася відпрасувати, і оце це вже така непогана спроба відпрасувати, бо воно було зіжмякано, що купець. Ось, і як бачите, тут залишилось оце чорті шо. Ось ці ось крапочки. Ну, нічого страшного, я це все просто обріжу. Або варіант номер 2, я це просто обріжу і поекспериментую, як воно вимивається. Чом би й ні. Також, так як ось ця тканинка сумішева, 32-го каунту, яка, я була, м'яко кажучи, не впевнена, чи візьметься взагалі чай на цій тканині, чи ні. Чи це буде просто велике проваліще. Тож, відповідно, я не захотіла брати повністю весь шматок і його намагатись фарбувати, а тільки мінімально необхідний під той дизайн, який я хочу. А що я хочу почати, це лісовик від The Witchy Stitcher. У мене схема валяється уже досить таки давно. І, відповідно, мені вже хочеться чогось осіннього. Мені вже хочеться прохолоди і так далі. То щоб не почати її? Скоріше за все, на днях я ще почну ще щось. Йой. Настрій у мене припаскудний, тож я буду починати все, що у мене під рукою валяється. Якби з одного боку я б могла щось купити. Але от така халепа. Ну, якщо це, звісно, можна назвати халепою. Я пару тижнів тому вирішила, що до Нового року я не буду купляти ніяких схем та наборів. І буду вишивати тільки те, що в мене є. За виключенням безкоштовних схем. І що ви думаєте?
Я майже в той же момент знайшла 4 безкоштовні схеми. Логіка. Ну ладно, вони малюсінькі, а такого в моїх запасах практично, ну, не так вже й багато. Тож, чом би і ні. Ну і такої тематики малюсіньких схем в мене взагалі не було. Все-таки я собі залишила трошечки лазейчики, щоб можна було щось звідкись новеньке піддістати, але купляти я нічого не буду. Тож в найближчі місяці я буду вишивати або те, що вже почато, або те, що в мене і так було. І от нарешті черга дійшла до лісовика. Він мені дуже подобався, ще буквально з першого погляду я закохалася в цей дизайн. Але спочатку я поки його купила, потім поки він у мене лежав, поки те, поки се. Ну, ви знаєте, як це буває. Нарешті, нарешті прийшов його час. Також я вже йому ниточки зібрала. У мене все було, таку маленьку папочку формату А5 закинула. І на цей дизайн піде саме ось ця пофарбована тканинка 32-го каунту. Основна ціль була все-таки затемнити цю тканину. І, в принципі, я її виконала. Розводи тут є, але вони дуже такі ніжненькі, якщо можна так сказати. Вони майже непомітні, а на камеру вони практично і не передаються. Відповідно, ну окей. І на камеру вона холодніша, ніж в житті. В житті вона тепліша, на порядок тепліша. Тож, якщо ви намилитесь фарбувати чаєм, майте на увазі, тканинка буде в будь-якому випадку досить такого теплого відтіночку. Якщо вам це не ок, ну, просто майте на увазі. Бо мені це підходить. Там у схемі і більш холодні кольори, і більш теплі кольори. Коротше, нормально. Все буде нормально. А 25-го каунту хай поки полежить, можливо, я знайду якусь мікроскопічну схему під це все. Ну і трошки вона все-таки сіла. Я сподіваюся, що вона до якогось 28-го каунту підсіла, але не факт. Це тільки мої мрії, і я не впевнена. І, до речі, розводи на леваді трошечки більш очевидні. Не сказати, що прям сильно, але все-таки трохи більш очевидні. Що теж немало радує.
Також, що ще я вмудрилася чудануть? Ну ладно, це не чудануть. Це прям приємно. Все-таки до деяких покупок, але не вишивальних. Схеми і набори все ще не купляються. Не знаю, наскільки вам це все цікаво, але я от купила собі дві книжечки. Це «Чарівні істоти українського міфу» і «Антологія української еротичної прози межі 19-20 століття». Давайте почнемо з українського міфу, а потім уже до антології перейдемо. В чому суть? У мене вже така мікроколекція збирається книг по українській міфології, скажімо так. І я не встояла перед цією книгою, бо в тих книгах, що в мене є наразі, от якраз домашніх духів практично немає. А що в мене є? Секунду. В наявності у мене конкретно по цій тематиці дві книжки вже було. Це ось така українська міфологія і ось така українська демонологія. Вони обидві кайфові. Я не знаю, яка з них мені подобається більше, але люблю обидві. І ось це, скажімо так, доповнення до колекції, котру я хочу все-таки собі нагрести потрошечку. Звичайно, такі штуки не збираються, знаєте, за день, за два, чи навіть за місяць, чи за рік. Вони збираються поступово. Тож, я думаю, потрохи-потрохи я затарюся іще книжками цієї авторки в тому числі. Бо, ну, бачите, тут так немало всякого. Давайте розгорнемо. Оформлення прям, прям кайф. Подивіться на ці ілюстрації. Це просто шикарно, якщо чесно. Це прям дуже і дуже красиво. В українській демонології тут не так багато ілюстрацій, але вони теж красиві, до речі. Я її, по-моєму, ще по передзамовленню купляла. Або тільки-тільки от вона вийшла. І це прям щось з чимось. Не знаю, наскільки вам, в принципі, книги цікаві, але я час від часу таким бавлюся. Хоча час від часу сказала людина, котра тільки от в тій кімнаті, де я знімаю, у мене три книжкові шафи. Ну, якби <clears throat> трошечки, трошечки. І до антології. Насправді, я не зовсім розумію, чому я взяла цю книгу, але Скажімо так, одна з причин, чому я її взяла, це мені трошечки піднабридло ось ця вся історія, коли будь-якого українського культурного діяча, письменника там чи ще когось зображують як задерев'янілого діда чи бабцю. Чи, знаєте, такий приклад для наслідування. Ось сильна особистість без ніяких недоліків і так далі і тому подібне. Ну, а потім люди дружненько обалдівають від того, що Шевченко, виявляється, є голий автопортрет. Тож це, скоріш таке, розширення свого кругозору. І зняття ось цієї вуалі з розряду недоторканий ідеал з письменників. Мені такого трошечки не вистачає насправді, тож, чом би і ні? Єдине, що мене в цій книзі прям виморажує, вибачте, це вже чисто естетична історія. Оця штука. Чого вона такого кольору стрьомного? Та за що? Чому? Вони могли просто взяти чорний, бежевий, білий, не знаю, будь-який колір, котрий зазвичай береться на обкладинку, він спокійно собі для закладки катить. Якщо ми візьмемо демонологію, ось о, що, зелененьке. Якщо ми візьмемо, що там останнім часом я таке ще брала, читала з закладинкою, Іларіон Павлюк, я бачу, вас цікавить пітьма, там чорненька. Просто поясніть <laughs> мені, чому ось цей ядрений персиковий колір. То за що? Ну, це таке, знаєте, це просто називається чисто естетичне і моя особиста думка. Це нічого спільного, зрозуміло, що немає з <laughs> взагалі вмістом книги. Щодо вмісту книги, я почала тільки читати вступ і мене прорвало. Але то вже зовсім інша історія, у мене все-таки канал не про книги. Що ж, дякую, що були зі мною, і побачимося у наступному відео.